Зміни до бюджету, допомога З С У, покращення системи реабілітації військовослужбовців, затвердження важливих міських програм. Перелік питань, які виносяться на позачергову тридцять п'яту сесію Чернігівської міської ради, розглянули на погоджувальній раді напередодні тридцять першого жовтня. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако пояснив депутатам причини нагального скликання пленарного засідання. Набули чинності ухвали судів про скасування рішення сесії від тридцятого березня про бюджет міста.
Після того, як ми отримали ухвалу шостого апеляційного суду, ми намагалися, згідно регламенту зміненого міської ради, перезатвердити це рішення військової адміністрації, щоб не було там касових розривів і питань у казначейства по тим платежам, які здійснюються по рішенню про бюджет, яке скасовано. Але, на жаль, протягом, ну, фактично дев'яти-десяти робочих днів ми цього погодження не отримали, тому у нас немає іншого варіанту, як зібрати сесію позачергову і перезатвердити рішення про бюджет від тридцятого березня. Це формальне рішення. Ось після цього у нас по казначейству і по всім іншим органам не буде питань.
Одне з питань, яке потребує термінового вирішення – придбання обладнання для медичної реабілітації військових. Для цього треба внести відповідні зміни до програми розвитку, підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення міста.
Є обладнання, яке ми маємо придбати для того, щоб друга міська лікарня, опорна наша, мала право заключити контракти з ен зе зе у на наступний рік. Без цього обладнання просто в них деяких пакетів не буде, відповідно, вони не отримують суттєве фінансування.
Депутати мають також надати військовим частинам можливість використовувати виділені раніше з міського бюджету кошти і у наступному році, оскільки через процедурні питання військові не встигають їх освоїти у дві тисячі двадцять третьому. Також потрібно затвердити рішення щодо виділення п'яти мільйонів гривень для сил територіальної оборони.
Буквально вчора зайшло звернення. Для того, щоб вони в цьому році встигли вже почати їх купувати і використовувати, і щоб наші вороги палали, то не затягувати час, не чекати чергової сесії, яку ми планували всередині листопада попередньо, то ми вирішили провести позачергову сесію.
Низка питань, винесених на сесію, робочі, і їх потрібно прийняти до ухвалення бюджету. Депутати розглянуть звіт за виконання головного фінансового документу за дев'ять місяців поточного року.
Ви побачите там кошти, які громада міста спрямувала на відновлення об'єктів, зруйнованих Російською Федерацією. Це інфраструктура, це школи, це садочки. І це кошти, які ми направили шістдесят один мільйон на соціальні програми, пов'язані в першу чергу, в тому числі з результатами російської агресії, наслідками. І побачите там кошти, які ми виділяли на Збройні Сили України і програму територіальної оборони міста. Це основні напрямки, по яким ми витрачали бюджет Чернігова в дві тисячі двадцять третьому році.
Одне з питань порядку денного – встановлення партнерства між Черніговом і французьким містом Сен-Дені. Олександр Ломако повідомив, що місто веде перемовини про партнерство із посольством Бельгії. Також почали комунікацію з американським White Plains, штат Нью-Йорк, С Ш А.
І неочікувано вчора отримали від них повідомлення про те, що вони на сесії міської ради вже ухвалили рішення про партнерство з Черніговом і дуже зацікавлені в співпраці. Воно по населенню не дуже велике, але враховуючи, що це штат Нью-Йорк, досить близько від Манхеттена, там досить ділова велика активність міста і фінансова. І нам треба користуватися всіми нагодами залучення допомоги і партнерства в Чернігів. У нас немає партнерів з Сполучених Штатів Америки, і це буде такий перший крок.
На порядку денному тридцять п'ятої сесії міської ради програми, пов'язані з електротранспортом, поліцією, депутатським фондом, з управлінням комунальним майном, цивільним захистом та інші. Всього два десятки питань. Земельні на цю сесію не виносяться. Розгляд головного кошторису міста на дві тисячі двадцять четвертий рік планують винести на наступну сесію.